Страховики виходять на докризовий рівень і навіть перевищать його. Цьогоріч ринок збільшиться до двадцяти трьох мільярдів гривень, прогнозують його гравці. Стурбованість викликає хіба що зменшення частки класичних видів убезпечення, зокрема майнового. Доходи населення не збільшуються, тому гроші витрачають обдуманіше. Компанії виводять на ринок нові продукти.
Страхувати майно українці не звикли, складно і дорого. Утім, є програми, за якими можна власноруч порахувати вартість поліса і не проводити оцінки майна. Як ось продукт «Експрес-квартира» страхової компанії «УНІКА».
Самое важное в этой страховке то, что и чем она отличается от других, это то, что она имеет фиксированную стоимость одного квадратного метра и, соответственно, фиксированную стоимость страховой суммы на каждый квадратный метр. Скажем, если клиент киевлянин, для него стоимость квадратного метра будет составлять двадцать семь гривен.
Окрім квартири, такий поліс убезпечує ще й меблі і особисті речі. Також включає відповідальність перед сусідами. Якщо, приміром, ви ненавмисне заллєте чиюсь оселю, страхова їм усе відшкодує.
Здесь не нужно сторонних экспертов, не нужно быть экспертом в страховании. Мы договорились, что за квадратный метр сгоревший будет выплачена такая-то сумма. Сильно сгорело, мало сгорело, сильно залито, мало залито, это вопрос уже отпадает.
Окрім простоти оформлення та прозорості тарифів, головне для клієнтів – це гарантія, що вони отримають кошти. За результатами національного рейтингу «Insurance Top» страхова компанія «УНІКА» дві тисячі одинадцятого стала лідером виплат в Україні.